З ветеранів у дипломовані психологи і абсолютно безоплатно. Уперше відчинила двері ветеранська хата. Це проєкт, де захисники разом з дружинами можуть пройти підготовку до вступу у виш і стати професійними психологами. Як відбувається навчання та чому колишнім військовим важко комунікувати з цивільним психологом? Докладно у сюжеті Валерії Глущенко.
Олексій від початку повномасштабної війни обміняв телевізійну камеру на рушницю. Чоловік захищав рідні землі ціною свого життя, допоки не отримав поранення.
Поранило мене під Бахмутом, є таке село Курдюмівка, проводили розвідку, почався мінометний обстріл і от один із осколків мені влетів в шию, пройшов через позвоночник і не вилетів, а вийшов з другої сторони, але там операції були, доставали осколок.
Майже 3 місяці після тяжкого уламкового ушкодження Олексій був прикутий до ліжка.
Паралізований лежиш, і з тобою завжди поряд дружина, там сім'я, батьки. І ти розумієш, наскільки ця мотивація головна. Тобто вони мене підтримували настільки, що, може бути, із-за цього я і хотів встати і піти.
Повернутися до телевізійної кар'єри боєць не зможе, але хоче допомагати таким самим ветеранам. Вирішив стати психологом.
Я замітив, що все ж таки військові більш відкриваються військовим. Я і хочу допомагати іншим, щоб саме вони знали цю мотивацію, раді чого жити.
Ветеранська хата – це місце, де колишні військовики можуть об'єднатися заради спільної мети – стати психологом. Навчаються за авторською методикою Олександра Ткаченка, доктора психологічних наук та викладача університету. Щоб розробити курс, науковець їздив на фронт. Головна ідея – щоб на вихідні дні ветерани збиралися у заміському будинку. Там психологічно розвантажуються. До них можуть приєднатися й члени родин. У програмі арт-терапія, ліпка з глини, сауна та плавання у басейні. Усе це на території лісу.
Вони тут себе приводять до готовності психологічної, щоб потім працювати із тими, хто буде приходити із такими проблемами. Із ветеранами, які повертаються, психологи мирні практично працювати не можуть, тому що вони не сприймають одне одного. Вони, по суті, в різних світах.
А у будні кожен ветеран відвідує підготовчі курси, щоб вступити на магістратуру університету імені Тараса Шевченка. Головна умова – мати диплом бакалаврату. Серед складових спецметодик є і особливий терапевт – Михайло. Це пес. Він пройшов тестування на собаку-терапевта. Невдовзі отримає офіційний диплом. Господиня Ольга перевірила на собі, як тварина рятує від депресії. Розповідає, її чоловік військовий загинув на фронті. Зі стану суцільного знесилення та розпачу витяг саме чотирилапий терапевт. У ветеранській хаті у собаки свої методи допомоги.
Він просто приходить на групу, ми всі сидимо в колі, він лежить посередині, І спить. Але якщо хтось починає щось розповідати і він нервує, ну тобто от прям емоціонує, Міша встає, тобто ніхто не кричить, нічого, просто емоції. Міша встає, підходить і або притуляється, сідає поруч, або лягає в ноги, або підсовує голову, погладиться. Тобто він щось робить.
На навчання прийшли 20 людей, усі колишні військові та їх дружини. Підготовка до вступу до вишу повністю безкоштовна. Усе це покриває благодійний фонд.
Це фінансування, звичайно, яке поки що ми використовуємо своє особисте. Фонд фінансує команду психологів. По-перше, вони отримують зарплатню. Це арт-терапія, це в нас викладач по пап'є-маше, і у нас є робота з глиною, це також ціла команда. Фінансує проживання, тобто зараз, де ми знаходимося, це санаторій, трьохразове там харчування.
Нині у ветеранів екватор підготовки вже позаду. Улітку в них іспит і новий етап у житті – професійне навчання в магістратурі. Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.